Так, всім доброго дня. Буримо абісинську скважину. Коротше, чотири метри забурилися. І така то херня тяжко йде на, на відео в ютубах, то воно йшло якось легше. Поліпропіленова та труба така для спайки. Вже четвертий метр. І така каша йде, що невідомо, що то таке тут буде. Отака якась ще глина суне. Глина, кусочки землі ще є. Ну, земля то як є, то є, бо як бурив, під цю, бо під цю, під цю трубу забурувався, то землі було на метр десять і ще земля була. Не знаю, чи тут буде та вода, чи не буде. Ну ще чотири, ще хоча б чотири засвірлюся, і тоді буде видно. Такий насосик, то він максимум, скільки він там тягне, дев'ять метрів витягує. І що з того вийде, то буде трошки пізніше. А поки що міняємо трубу і будемо боротися далі. Труби такі. Зразу з тим запаяли. І зараз буде бачити ще процес пізніше. Всім дякую.